Відмовтеся від дверей в кухню, двері з'їдають простір, скандинавські дизайнери від них давно відмовилися. Якщо зонувати простір так вже необхідно, використовуйте щільні штори. Вони дозволяють задіяти кожен сантиметр на кухні і в кімнаті, виглядають естетично і модно. Використовуйте світлі кольори, вони візуально розширюють простір і в поєднанні зі світлом при відмові від штор роблять приміщення більш легким і просторим. Організуйте робоче місце, щоб всі члени сім'ї могли робити свої справи одночасно. Передбачте довгу стільницю уздовж однієї зі стін, нехай вона буде на виріст, скоро діти почнуть робити домашнє завдання, і зайве робоче місце вам стане в нагоді. Заощаджуйте сантиметри на шторах, цей прийом теж підглянутий в західних інтер'єрах. Ви економите місце з боків, немає складок. Перед підвіконням можна розмістити стіл і полиці, і навіть зверху можна встановити кондиціонер. А приємне обрамлення віконного отвору компенсує мінімалістичне оформлення. Замовте перегородки. У цій квартирі вдале зонування, дитячу спальню відгородили від дорослої спальні вітальні невисокою гратчастою перегородкою і зробили на замовлення. Довжина перегородки чітко розрахована і залишає місце для проходу з дитячої у вітальню. Приберіть холодильник в нішу, у колони від підлоги до стелі поміщаються морозильна камера, холодильник, ящики для продуктів і кухонного начиння, мікрохвильовка і духова шафа. На самому верху шафи з довгими ящиками. В них зберігаються ялинкові іграшки, карнавальні костюми та інші речі, які дістають не частіше, ніж раз на рік. Виберіть плиту вужче, якщо двох конфорок для великої родини буває недостатньо, то на чотирьох одночасно майже ніхто не готує. У цій родині господині вистачає трьох, що значно економить місце на робочій поверхні, на якій вдало вмістилася двоповерхова поличка, на якій, в свою чергу, теж вмістилося багато всього. Беріть на замітку, ліжечка поставте кутом, у мами трьох погодок вже дозрів план, як розмістити нові ліжка, коли діти виростуть, а поки ці ростуть разом з дітьми. Тобто розсовуються. Іграшки сховайте в етажерки, це геніальне рішення для іграшок. Ікеа переїжджає за сім'єю з квартири в квартиру і в наступну, навіть більш простору. В цю етажерку теж заберуть. Цікаво, чи дістанеться вона онукам господарів. Етажерки поставте і в передпокої. Геніальне рішення для трьох дітей. У кожного своя полку, не потрібно витрачати час на пошук шапок, шарфів і рукавиць для всіх трьох. Той же принцип для взуття, кожен сам вивуджує свої чобітки з прозорої сітчастої кошика. Самі сплануйте гардероб, у цьому гардеробі поміщається все майно сім'ї. Проектував його особисто батько сімейства, Гардероб не громісткий, не ріже око, не перегороджує кімнату, він ідеально вписався в її геометрію. На нижніх полицях розмістилися габаритні іграшки, а в бічній шафці прасувальна дошка і сушарка для білизни. Таким чином нічого не валяється. Підберіть зручний диван, від двоспального ліжка довелося відмовитися. Героїчні батьки щодня розбирають і збирають диван, зате він зручний і не скрипить, у всіх міцний і комфортний сон. Це теж Ікеа. Залиште порожній простір. Простір для ігор в сім'ї з трьома дітьми просто необхідно. Стільці, які засовуються під стільницю, компактний диван і зона з перегородкою вигідно обрамляють цю зону, а килим підсилює геометрію. Як зробити затишний інтер'єр навіть на такому крихітному просторі? Продумайте озеленення. Рослини можуть розташовуватися не тільки на підлозі, але ще і на стінах, полицях і навіть на стелі. Використовуйте світлі підлоги, укладайте їх єдиним контуром, відмовтеся від пиріжків і інших нерівностей, зонуйте простір килимом середніх розмірів, сміливо використовуйте настінний декор, милі наклейки, постери, дзеркала і полички зроблять затишним навіть самий тісний будинок. Передбачте місця для зберігання дрібниць, кошики, полички, гачки і ніші. Це дозволить уникнути захаращення. Зонуйте простір світлом. Скандинави підсвічують окремо дивани, крісла для читання, обідні столи і кухонні поверхні, в результаті стає світліше і функціональніше. Подивіться відео, яке ми зняли про цю сім'ю.